Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі такі переключателі МП1101U4. Ось такого типу вони йшли. Бачимо деякий з проводками. Якщо до них йдуть провода, вони повинні бути мінімум сріблі. І чим цінні такі переключателі, в них всередині міститься срібло, навіть попадають переключателі з металами платинової групи. Якщо у вас є такі цікаві переключателі, сміло їх можете самі розібрати, якщо вони поломані, вже непридатні для використання. Можете продати їх як антикваріат. Рекомендую Віоліті, доволі хороший сайт. Я взагалі-то колись і купляв. Там майже 10 кг переключателів на Віоліті. Взяв за доволі, скажімо так, приємну ціну. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.